You got me singing like, I love it when you do it like that. When you walk out wearing nothing but, I love it when we do it like that. You know that I'm right there, want you to. You make it look so easy like that, then you try.
I could be anywhere, doing anything, seeing anyone, but why are you in my head? Uh, no second guess, every second thought, where the setup is, for how your name gets involved. But I'd rather be with you. Oh, I'd rather be with you.
Всім добрий ранок у новому влозі. Виходжу в ефір я і мої набрякші <laughs> губи. Але це е, очікуваний ефект. Е, сьогодні зранку найбільший, е, найбільший набряк, але він має вже в обід спуститися і все буде окей. Я не буду якоюсь е, качкою, все, все буде добре. Е, я беру вас з собою у влог в Курортне. Отже, я виїхала з дому, взяла каву і смаколики ще для Сашиних батьків на око, заправилась і їду з вами в Курортне. Курортне – це селище в Одеській області, і там у Сашиних батьків туристична база. Це нереально класне місце. Я зараз займаюся рекламою і буду вам показувати, бо це просто місце душі. Я знаю, що зараз трошки важкувато туди добратися, звичайно. Ну і між тим в Одеській області, в Одесі є обстріли, звичайно, що це трошки страшно, але все там є, все працює між обстрілами, і я буду вам знімати, показувати. Це дуже класне селище за затокою, тобто це е, насправді десь сімдесят кілометрів від Одеси. Можна приїхати в Одесу, потім окремим автобусом, напевно, на Курортне сісти, або треба дивитися, можливо, є якісь прямі, я не знаю. Е, тому раніше я так робила на затоку, їхали. Там бус мене підтискає, я дуже хочу кудись доїхати швидко. Отже, в принципі, раніше теж такі були добрання. Ми з мамою їхали в Одесу, пересідали, сідали на затоку. А це за затокою, це селище Курортне, там дуже спокійно, дуже класно. Е, такий вайб селища, спокою, гармонії, природи. Це зовсім по-іншому, ніж в Одесі, ніж там в минулій затоці. Зараз, напевно, вона не працює. Тому я вам все висвітлю, покажу. Е, і так, якщо захочете, залишу контакти внизу в коментарях і можете там приїжджати з батьками, з рідними і тому подібне.
Отже, таким чином їдемо чи в машині, чи в автобусі з Одеси на направлення Білгород-Дністровськ, а потім з Білгород-Дністровська це буде направлення на Курортне. Ну, я думаю, що є з Одеси на Курортне прямий автобус. Там, звичайно, що є один момент транзитна зона, так як міст в селищі Маяки був зруйнований, на жаль, ще в двадцять другому, і це <clears throat> військова така точка, там, напевно, її не відновлюють. Тому всі їдуть в такий об'їзд, і там транзитна зона, там перевіряють. Але я бачу, що багато людей їздить при тому всьому, тому та, якщо ви там ознайомлені з цими всіма моментами, то е, можна їхати, і я там частково покажу, як це виглядає. <laughs> Просто машини, не, не пости. Ось так їдемо і насолоджуємося нереальною красою, деревами, полями Одеської області і просто плачемо від щастя, як я завжди. <laughs> Неважливо, в автобусі, на машині, на блаблакарі, з ким завгодно, але Одеська область, вона неймовірно гарна. Значить, проїхала я вже Білгород-Дністровський і до Курортного залишилося десь десять кілометрів. Ось така тут чудова дорога. Це також для інформації, на машині спокійно можна їхати. Дорога тут реально дуже крута. Була створена ще там, коли була ця програма по дорогам. Тут гарні поля з пшеницею, яку вже зібрали. Їдемо, їдемо. Отже, тут на краю селища є автобусна зупинка, і перед нею ось уже тут оба заворот. Що ми бачимо? Ми бачимо чудову ось таку біленьку базу. <laughs> Море за мною, потім пройдусь, покажу. Отже, це перший корпус, там другий і приміщення. Є туристи, і буду зараз розказувати. А тут все чудові, гарні поля і природа ззаду море.
Ось такі у нас є жителі. Це що, лисичка? Чого ти такий хороший маленький собак? Що, охоронець бази? Боже, чого я так сюсюкаюся з такими собаками малими? Диви, ти що такий хочеш глазитись?
Не встигла я зайти, тут уже стіл зустрічає. І ось таким чином зараз все потрошечки розкажу, як відпочину, як ви можете тут так само відпочивати.
Away for the weekend, shooting a deer.
Що ти? Теж хочеш їсти? Боже, яка чудна.
We sit in silence with your rifle by my ear. I ain't been seen forever.
Just to keep you here. But you push me out, I keep you down.
Все з'їдено, і тепер компотик на десерт. Дуже смачний домашній з абрикоски і там ще чогось ням-ням-ням. Такий колір рожевий. Якщо ви будете тут туристом, можна також купити цей компотик у мами Сашиної. Базу не зняла, але так як вже одинадцята, я хочу швиденько піти на море і зняти вам дорогу до моря. Вийшла я з ворот з бази, нема в мене сумки, але взяла покривалку, окуляри і йду. Йдемо ми отакою доріжкою. І виходить, що нам треба перейти дорогу, пройти ще сто метрів і буде море. Зараз буду вам показувати. От позаду мене база, яку ще вам зніму огляд. Пішли. От таким чином чаляпаємо. В сандаликах якихось. Є камінчики, можливо, класно мати якісь з підошвою трошечки побільше, щоб не тоненькі. І рухаємося. Зараз тут треба подивитися направо-наліво і перейти дорогу безпечно. Дивимося направо, дивимось наліво, все чисто. Тяляпаємо далі. Пройшла п'ятдесят метрів, вже бачу на обрії багато машин і декілька навіть тентів. Що це означає? Що в нас тут є, в принципі, раніше це було супер забите місце. Тут було завжди на цьому горизонті, це вже обрив. Містечко кемпінгове. Тут не було ще зроблено особливих умов в плані туалету, води. Я не дуже знаю, напевно, люди все з собою якось організовують. Але таким чином зараз теж я бачу багато автомобілів. І та, люди відпочивають і насолоджуються цією красою. Зараз покажу вам море зблизька. Тут завжди вітряно, е, майже завжди. Але вітер цей такий приємний, морський. <laughs> Тому тут взагалі дуже багато було курортів е, лікувальних. Так що, та, якщо ви не любите вітер, воно, <laughs> звичайно, можливо, вам не підійде, але в загальному він оздоровчий, я би його так назвала, і дуже освіжаючий, класний.
How's your day? I don't know if I'm interrupting what you say. I've got to know if I've been M I A. I can make it up to you right now. What you say, you should know. I see more life when I'm with you.
Ось так от я розмістилась. Ось так це виглядає знизу. Такий крутий берег. І він нереально довгий.
Everything stops for a moment, but only for a moment. So I can take this time to enjoy my view. Yeah, yeah, yeah. I see more life.
Водичка <laughs> супер холодна. Я думаю, що максимально я помочу ніжки і це все.
Don't be frowning, baby. You know I love you time and time again. Yeah. I've been trying, baby, but I'm not perfect. I've been searching, then you came into my life.
Посиділа двадцять хвилин. Не хочу перегріватися, бо я вже вчора згоріла насправді. І йду далі. Назад. Таким чином піднімаюсь по сходиночках. Море дуже холодне в цей тиждень, коли я, але дуже чисте, зато гарне. Вийшла я зі спуску. І якщо ми дивимось, ось там база. Починаємо огляд туристичної бази «Щасливчики» називається. Раніше ця база називалась «Удачники», але тепер ребрендінг, тому «Щасливчики». Координати також скину вам в коментарі. Отже, є тут два корпуса, перший і другий. Є декілька альтанок, є ось така зона для спорту. Тут душова була, і подивіться, що тут є. Яка краса! Тут можна мангальчик також присісти, столик підручний. Далі є ще кухня. Ось ці альтаночки. І ось тут нижній і верхній поверха, це все кімнати. Зараз на прикладі своєї покажу, що до чого.
Так, ось там я зайшла і забула сказати, це одна з кухонь, перша, і позаду є друга, в кожного корпусу типу своя. Ось така кухонька, є мультипічки, є сушка для трав, можна висушити, є весь посуд, склянки для е, водички, вашого компота, різних-різних напоїв. І ось з цієї сторони е, кухня, плита, робоча зона, знову таки весь посуд вам надається. Беріть, користуйтесь, готуйте все собі, що потрібно, такого формату. Переходимо в другу зону. Та-дам! Отже, ще одна кухня для туристів. І для всіх. І для гостей, і для туристів, і для клієнтів. Можна попрати. Можна тут готувати їжу, брати посуд, плита, чайник, все є. Тут є я і загальні душові. Ось так от можна помитись собі гарненько. Тут загальна велика альтанка. Так, і отаким чином у мене тут натуральна ширмочка, покривало від сонця. Заходимо в номер. Ось стандартний номер, це в другому корпусі. Тут сидіти можна, щось, якийсь пуфік, є столик, рушник дають, можна повішати свій одяг. Ось таке ліжко, прикольно на таких <laughs> палетах, але це класний матрас, подушки, простинка, тому що жарко одіяло не треба. Є холодильник, столик, я вже свої речі тут поклала. Ось отака краса і спокій за вікном, тихо, клас. І ось тут санвузол. Такі номера є з санвузлом, з туалетом, з душовою і раковина, тумбочка. Тому всі бойлер, тепла вода, все є, все чітко. І є номери без, без ванної, тому що всі ці послуги є і на вулиці загальні. Ось отаким от чином це все відбувається. Дуже затишно, дуже класно.
Обід вже відбувся, друга частина. Запашна динька. <laughs> Запашна динька. М-м.
I'll be the boy playing the boombox by your window pane. I'll be the girl wearing your shirt out in the pouring rain. This ain't a rom-com, this is real life. Let me show you, babe. Don't need to play no games. So what you say? I quit being overthinking about everything. Give it up, tell you what I wanna say right now. 'Cause I could do the John Hughes kinda or cliche, but either way, I need to
А такий фокус. Туру-туру, туру-туру.
Жалко, що.
Сонечко зайшло, зараз такий вітерець прохолодний. Там в сусідній альтанці вечеряють туристи, прийшли з моря, цілий день засмагали, плавали, зробили собі смачну вечерю. І ось так от в альтаночках кайфують, природа, бриз морський і підуть спадки. Так що отакі от курорти, приїжджайте, кайфуйте. Там отака краса, диньки, гарбузи, все можна теж купити. Тюрюрюрюрю. І це моя цибулька, картопелька на завтра в дорогу.
М.
Ти чудо, куди ти прилетіла? Де ти була? Чудо? Ти охоронець бази? Ти охоронець бази? Да, да, хороший такий. Боже.
Отдыхаем. Или ходить?
Сюда пока вот это сейчас не жарко.
Лет. Смотрю, остановили возле этой машины, чтобы людям не
Всім добрий ранок. Тріп в Курортне на туристичну базу Щасливчики закінчується. Я вже виїхала, їду на кордон. Тому, сподіваюсь, вам сподобався <laughs> цей випуск. Всім дякую за перегляд.